Ви на хвилях Українського радіо. Це об'єднаний марафон провідних українських телеканалів та радіостанцій «Єдині новини ЮА разом». Мене звати Сергій Стуканов, і зараз будемо говорити про надзвичайно важливу міжнародну ініціативу «Зерновий коридор». Ви пам'ятаєте, що торік за сприяння Організації Об'єднаних Націй, а також Туреччини, було укладено угоду, яка дозволила не лише експортувати українську аграрну продукцію, що допомагає нашим аграріям, підтримує нашу економіку, але також передусім важливо, що ця продукція доходить до країн, які потребують продовольства, потребують харчів і потерпають від голоду. Проте, починаючи з жовтня, а надто в листопаді, грудні і січні, росіяни застосовують всілякі механізми для того, аби гальмувати перехід суден через Босфорський канал. Я хочу ось таку статистику навести, що за останній тиждень з портів Одеси вийшли 18 суден. Запам'ятайте цю цифру. Так от, станом на зараз черга з суден перед Босфорським каналом складає 117, тобто це в 6 разів більше, ніж за тиждень вийшли з Одеси. І, відповідно, можна говорити про те, що порівняно, наприклад, із жовтнем в листопаді і подальших місяцях на 47% менше агропродукції було спрямовано до реципієнтів, аніж, відповідно, в жовтні, вдвічі менше, можна сказати. Отже, про те, які механізми застосовує Росія, а вона є якраз в складі інспекторів, які інспектують судна, як можна запобігти їхньому гальмуванню, що робити, будемо зараз говорити із заступником міністра аграрної політики та продовольства України Маркіяном Дмитрасевичем. Він зараз до нас долучається. Пане Маркіяне, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю.
Ну от я навів деякі цифри статистичні стосовно того, як Росія гальмує. Можливо, ви можете іще систематизувати ці дані, що зараз відбувається із переходом суден.
Правильні цифри ви навели. Зараз очікують інспекції 117 суден. Яка в нас ситуація, яка почалася вже з кінця минулого року, що в середньому інспекції проходять 2,5 судна в день. Тобто ми розуміємо, це або 2, або 3 в день. Що рівно в 2 рази менше, ніж було в вересні і жовтні, коли проходило інспекцію 6-7 суден. Відповідно, товарооборот менший, ну, тим не менше, вдалося частково спробувати виходити з цієї ситуації таким чином, що прийнято рішення пропускати саме більші судна, більше вантажем, які можуть нести більший вантаж. Тим не менше, це все, ці тижневі очікування, це все здорожчує цю логістику, і в результаті, по-перше, продукція стає дорожчою для тих отримувачів. Особливо це чуттєвим питанням є для країн, які залежні від українського зерна. По-друге, це падає також додатковими витратами на українських аграріїв.
Пане Маркіяне, от якраз були дані, хочу їх навести з посиланням на ваше ж міністерство, про те, що один день простою завантажених кораблів у Босфорі коштує українським аграріям 20 тисяч доларів. А, власне, чи не робить це їхній бізнес нерентабельним, як можливо компенсувати ці втрати?
На жаль, дійсно ці всі витрати падають на аграріїв. З однієї сторони, якщо порахувати 20 тисяч доларів на 30 тисяч тонн, це не така велика й цифра, але якщо ми помножимо на кількість днів простою, то ми побачимо, що це в кінцевому рахунку зменшує ціну для внутрішню для аграрія. Зі сторони України, по-перше, зрозуміло, були пропозиції, і ми постійно про це говоримо з нашими партнерами для того, щоб робити саме політичний тиск на російську сторону, яка, в принципі, створює ці штучні проблеми, зменшивши кількість інспекційних команд своїх з 5 до 3 і постійно знаходячи якісь проблеми, якісь надумані приводи для затримки суден. З другої сторони, ми також, і президент України виходив з ініціативою для того, щоб не лише збільшити кількість команд, які інспектують судна, і пришвидшити цей експорт, а й включити туди також миколаївські порти, що, по-перше, здешевило би логістику для українських аграріїв і, в принципі, забезпечило більший вал продукції на світовому ринку і стабілізувало світові ринки зерна.
От ви згадали про російські команди, які інспектують судна, які переходять Босфорський канал. Можете докладніше розповісти, власне, про механізм, чи, власне, яку роль відіграють росіяни, які вони мають важелі для того, аби гальмувати, і дійсно, чи можуть допомогти тут представники інших країн, та сама Туреччина, або ж, наприклад, Організація Об'єднаних Націй, аби натиснути на росіян, аби вони змінили свою поведінку?
Зрозуміла ситуація, їм треба поставити підпис. Для того, щоб вони поставили підпис, вони собі придумають багатогодинні процедури. Те, про що ми вже говорили, зменшення кількості команд персоналу. Ми в постійних переговорах з Організацією Об'єднаних Націй, з Туреччиною. Тим не менше, надіємося, що вони дадуть якісь результати. Тим не менше, тут важливий тиск не лише ООН і Туреччини, а й іншого цивілізованого світу. Бо в результаті ціни на продовольство ростуть не тільки в африканських чи країнах Азії, для яких, без сумніву, це є найболючішим питанням. На європейських полицях так само ростуть ціни на продукти харчування. І це все наслідки війни в Україні, в тому числі блокування Чорноморської зернової ініціативи.
А яку ви, пане Маркіяне, яку ви бачите тенденцію, так, якщо окреслити останні місяці, листопад, грудень, січень, тенденція є такою, що росіяни стабільно скорочують, власне, пропускну спроможність, дедалі більше затягують, чи воно тримається на однаковому рівні вже 3 місяці?
Це почалося приблизно з кінця листопада минулого року, зараз продовжується, тобто вони стараються дусити нас економічно. Друге, те, що вони використовують, це на міжнародній політичній арені, бо, наприклад, точно не всі знають, і про це якраз нам треба говорити. Якщо ви запитаєте, чи працює зернова ініціатива, працює, так, але дуже мало людей і дуже мало політиків вникають саме в ці технічні деталі, а наскільки вона ефективно працює, наскільки використовуються всі можливості. Тобто, розумієте, йде пересмикування, маніпуляція фактами. Росіяни ж кажуть, ну ми ж не виходили з зернової ініціативи. До речі, хочу згадати цей період листопада, коли вони на декілька днів нібито призупинили свою участь. За цей час якраз ця черга суден, які очікували на інспекцію, суттєво скоротилася. Тобто
Ну, власне, тому вони, напевно, і повернулися, так, бо побачили, що їхня неучасть в цій ініціативі, вона навпаки покращує ситуацію. А, до речі, оце нібито виходили вони тоді після того, як були завдані удари дронами по їхніх кораблях. Я нагадаю нашим слухачам, що ми зараз спілкуємося із Маркіяном Дмитрасевичем, заступником міністра аграрної політики та продовольства України. Говоримо ми про зерновий коридор, зернову ініціативу. І ще кілька цифр. З 1 серпня із портів Одеси вийшли 687 суден, тобто майже 700, які експортували станом на зараз майже 19 мільйонів тонн українського продовольства до країн Азії, Європи та Африки. Проте в Міністерстві інфраструктури зазначають, що станом на зараз цей показник мав би становити 28 мільйонів тонн, себто понад на третину більше. Пане Маркіяне, у зв'язку з цим, скільки розраховує Україна впродовж цього сезону все-таки експортувати зерна? Тому що ми дуже добре знаємо, що зерно, ну і раніше також металургія, сьогодні, на жаль, металургія в нас не може експортуватися через те, що росіяни зруйнували Азовсталі, зруйнували завод Ілліча в Маріуполі. Але наскільки ми розраховуємо і наскільки, власне, від цього залежить станом на зараз наша фінансова система, бо це ж валюта надходить.
ми зможемо експортувати стільки, скільки нам дозволять наші логістичні можливості. Якщо говорити це вже про наступний сезон, то це дуже сильно буде залежати саме від посівної кампанії, від посівних кампаній вже цього 2023 року. Тим не менше, ця цифра, яку ви назвали 19 мільйонів тонн, При використанні повних потужностей навіть одеських портів, які включені в зернову ініціативу, дійсно ця цифра могла би бути набагато-набагато більшою, щоб в свою чергу дало фінансові можливості для наших аграріїв, в тому числі профінансувати посівну і збиральні кампанії вже 2023 року.
А на початку грудня якраз теж Володимир Зеленський в одному зі своїх виступів наголошував на тому, що в черзі стоїть 80 суден біля Босфорського каналу. Зараз вже 117 налічується, себто ми бачимо, що іще на третину зросла ця черга, її тривалість, її довжина, ну і це означає, що ситуація може навіть погіршуватися. Пане Маркіяне, давайте переходити, власне кажучи, до шляхів розв'язання цих проблем, що можна зробити в даній ситуації, до кого апелювати, в який спосіб розблокувати зерновий коридор.
Шлях тут один – це політичний тиск на Росію. І політичний тиск, знову ж таки, повторююсь, не лише Туреччини і самої Організації Об'єднаних Націй як такої, як організації, як і цілого цивілізованого світу, в тому числі зі сторони країн Африки та Азії, і по яких ця ситуація б'є найбільше. Саме тому результати цього саботажу, по суті, зернової ініціативи обговорювалися при візиті делегації міністерства в країни Африки, також на конференції аграрних міністрів, яка відбулася в Берліні минулого тижня.
Організація Об'єднаних Націй, чи вона здійснює тиск на Росію?
Наскільки я поінформований, постійно йдуть ці перемовини, переговори, але ж і ми розуміємо їх справжні цілі. Тобто тиск, тиск, нарощування тиску, подальше роз'яснення всім країнам світу, в чому насправді ситуація і в чому проблема цієї кризи на продовольчому ринку світовому.
Стало відомо, що деякі міжнародні страхові компанії відмовились від перестрахування ризиків, пов'язаних з війною, і припинили надавати свої послуги для суден, які перевозять продовольство з українських морських портів. Яка зараз ситуація зі страхуванням? Які ризики в цій галузі?
Дійсно, один з клубів зробив таку заяву, і вони виключили з переліку того, що вони страхують саме військові ризики. Ну, тим не менше, одне з найбільших об'єднань страховиків, зокрема Ескот, вони заявили, що вони продовжуватимуть страхувати, і ми бачимо, що судна йдуть, судна страхуються. Ну, звичайно ж, перше ці періоди очікування, По-друге, знову ж таки, така реакція одного зі страхових клубів, вона веде до постійного здорожчання логістики, в тому числі внаслідок простоїв. Ми вже бачимо, що ціни на фрахт, вони йдуть вгору.
Дякую, пане Маркіяне, за ваші коментарі. Маркіян Дмитрасевич, заступник міністра аграрної політики та продовольства України, був із нами на зв'язку.